Померти колись кожному прийдеться, та просто не всім разом і коли. І кожен звіт дасть перед Богом, як ми життя своє тут на землі вели. Можливо, ми не близько знали Бога і легковажно проводили свій юначий вік, широкою і грішною була наша дорога, життя своє провадив хто як міг, та все дорослішими ми ставали, у самостійне ступив кожен з нас життя, відповідальність у житті, в роботі пізнавали, і все частіше і більше чули про Христа. Для усіх доступним стало Слово Боже, всі в церкву вільно почали ходити, бо зрозуміли, що лиш Бог допомогти нам може, тож нам у чистоті Йому треба служити. Якщо ми щиро визнаєм гріхи, то Господь вірний Слову, їх забути і простити, Він нам пробачить і звільнить нас від вини, і дасть сили праведно нам жити. Бог не відкине нас ніколи, якщо в покаянні ми прийдемо до Нього, Він нам відкриє Господні простори, лиш прославляймо Його святого, молімося за свою сім'ю, за рідних, близьких, за усіх людей, стіймо в проломі за свою Україну, за тих, що вже втратили своїх дітей. Бог полюбив нас вічною любов'ю, так сильно, що Сина Він на смерть віддав, щоби Ісус з гріхів омив нас кров'ю, яку за наші провини на хресті Він проляв. Лиш Ісусова кров має владу прощати, лиш Його святі рани мають силу зціляти. В чистоті серця служім живому Богу, а Він нам укаже до неба дорогу, бо є лиш дві дороги на землі, третього шляху для людей немає. Одна веде у небеса, де Бог і всі святі, а друга у погибель забирає. Кріпімся, друзі, Богом і Духом Святим, наповняємось любов'ю і Його Словом благим, покладаймось на Нього і Йому довіряймо, за кожного часу Христа прославляймо, а Він буде вести нас по стежині життя, не дасть нам у зневірі впасти, принесім Йому гідне і щире каяття. Дай Боже сили, гріхи й провини у ніг Твоїх скласти, бо прийде час, і нам треба буде перед Богом стати. За пройдене життя треба відповідь дати, щоб ми не почули «не знаю я вас», а почули «ви, діти мої, я кров'ю вас спас».